Добрий день.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Людмила, проводимо соціологічне опитування жителів Івано-Франківська.
Так.
Приділіть, будь ласка, хвилину вашого часу, щоб відповісти на три коротких запитання.
Давай.
Можна?
Так, так, можна.
Чи знаєте ви, що місто виділило дев'яносто вісім мільйонів нашим захисникам і постійно на Грушевського двадцять один збирають та відправляють посилки нашим військовим на передову? На вашу думку, це потрібно робити?
Мила, це ви що, ма- е, за м, цього Марцінківа агітуєте, чи що? Я не можу вас е, зрозуміти, ті питання задаєте.
Це опитування.
А від кого? Хто фінансує це опитування?
Ну, я такої інформації не маю, хто фінансує. Я звичайний оператор.
Так, ну давайте друге запитання.
Ну, на перше, як, я, як, яка буде відповідь?
Ну, а ви самі як думаєте, чи потрібно це робити, чи не потрібно?
Ми вас опитуємо, ми вас опитуємо, а не свою думку висловлюємо. Потрібна ваша думка.
Так, звичайно. Давайте друге запитання. Мені цікаво, хто це фінансує.
Навіть у війну і у місті збереглися важливі підприємства: шведське «Електролюкс», німецьке «ПАС України» та ВО «Карпати». А ще відкрилися сімдесят три нові підприємства, що переїхали до нас через війну. Чи добре це? Чи збільшаться робочі місця?
І це питання не до мене, це до питання до Шмигаля. До... Є людина, яка за це відповідає, міністр, що він там, прем'єр-міністр.
Ви як думаєте?
Я вам ще раз кажу, я не економіст, я не можу вам відповісти.
Зрозуміло.
Так.
І останнє запитання. Попри війну в Івано-Франківську відремонтували сорок вісім дворів, шість скверів та двадцять чотири тротуари. І зараз роботи продовжують. Чи потрібно продовжувати ці роботи?
Ви самі е, собі е, заперечуєте. То ви кажете, то війна, а то треба не... А люди е, збирають на дрони і на це все. Я, наприклад, вважаю, що ті люди, люди, які тратять бюджетні кошти на те, що ви назвали, вони повинні взяти, бути взяті під арешт і за військовим трибуналом притягнуті до відповідальності.
Тобто, я так розумію, ваша відповідь ні, так?
Я вам сказав свою відповідь, а ви собі трактуйте як хочете.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Дякую за приділений час. Гарного дня.
До побачення.